Чому авто зі США – це гарна інвестиція? Багато авто реально дешевше на двадцять-тридцять відсотків від таких же аналогів в Україні. Це стосується більше дорогих машин, які коштують там від двадцяти тисяч. Але в цілому і дешеві варіанти, які дешевші або просто кращі, також можна знайти. Друге, це краща комплектація на автомобілях, ніж ті, що пропонує європейський ринок. Наприклад, авто, які навіть мають мінімальну комплектацію, вони вже чим не чим оснащені там кліматом, можливо, навіть підігрів сидінь, датчики мертвих зон, іноді радари чи дістроніки, як, наприклад, ось на Мазді. І третє, це те, що авто банально свіжіше, як правило, це завжди підтверджений пробіг. Так, може бути одне Д Т П, може бути навіть більше, якщо в одне й те саме місце, в залежності від того, з ким і як ви підбираєте. Але в цілому, хоч американці і не дуже дивляться за своїми машинами, там хороший клімат, плюс вони не проїжджають ці машини дуже багато, тому в цілому живий варіант легше знайти там, ніж купити в нас на Авторія. Підписуйся на сторінку, якщо тобі цікаві автомобілі. А якщо бажаєте інвестувати з ціллю заробити коштів на пригоні авто зі Штатів, то пишіть в Директ, я поділюся вам реальними нашими або ж кейсами наших клієнтів, для того, щоб ви побачили, правда це чи ні, підходить вам це чи ні, і які бюджети взагалі реальні для того, щоб заробляти на цьому кошти.